Вам сказали "Thank you for your support." Дякую за вашу підтримку. You are very welcome. You are very welcome. Thank you very much for picking me up from the airport. А ви відповідаєте "You're very welcome. Very welcome." Вам дякують. Thank you for your kind words. І ви дякуєте так само, тільки наголос на you. Thank you. Thank you. Гарнесенько вголос спробуйте. Thank you for inviting me to your course, скажуть мені учні, а я скажу My pleasure. My pleasure. Thanks a million for this amazing gift, скажуть вам дякую за подарунок. А ви можете сказати або not at all, нема за що, not at all, або I know you'd do the same for me. Вас підвезли, а ви кажете "Thank you for giving me a lift." Дякую, що підвезли. А вам кажуть "Much obliged. Much obliged." Якщо вам бракує лексики, ви не можете говорити те, що ви хочете, я вас запрошую на курс практикум I Speak English для початківців. Ви навчитеся за шість тижнів розуміти, що вам кажуть, і говорити в будь-якій побутовій ситуації. Реєстрація за посиланням в шапці профілю.